Не додадуть. Чи ці в два ряди. <laughs> Поки я розпочну майстер-клас, всі вже порозходяться. Отже, ні. <clears throat> Друзі, всім привіт! З вами Неля. І сьогодні ми робимо обв'язку, будемо робити гачком номер 2,5, обв'язку шкарпетки інклюзивної, яку ми робимо для шпиталю. Значить, ось у мене стільки залишилось ниточки, тут я використовувала в дві нитки, тож і обв'язку я буду робити з цих основних ниток в дві нитки. Беремо зовні і зсередини, і буде якраз дві ниточки нам в роботі. Обв'язуємо тільки з однієї сторони, немає потреби обв'язувати з двох сторін. Отже, перша петля закріплювана і затягуємо. Маємо закріплювану петлю. Тепер петля підйому, це повітряна петля. Далі пров'язуємо стовпчиками без накиду, обв'язуємо край. Одну петлю пропускаю, тобто один ряд, на другий ряд в'яжу стовпчик без накиду. Одну пропускаю, стовпчик без накиду. І рухаємося таким чином до пальців в напрямку від краю шкарпетки до пальчиків, до носку. Сильно не затягуйте, бо воно буде стягувати ось це, як у мене. Не знаю, чому <laughs> саме затягую, вам кажу, не затягуйте. Ото не затягуйте ото все. Робіть одразу. Так, пропустила, наступний є. Воно досить швиденько. Вчора в мене це вийшло за 1 годину. Хочу побачити, скільки сьогодні. Так, вчора я ще багато розраховувала. Сьогодні я вже знаю, що яка в мене кількість петель і де скільки треба робити. Так.
Одна ниточка тільки захопилася, треба дивитися за цим. Ось так само до кінця ряду. Друзі, привіт! Рада бачити. Трохи пізніше, як обв'яжемо і пришиємо гудзики, і, звісно, що зніму шортс і продемонструю, як це виглядає на сапог я вдіваю, бо самі розумієте, що це буде незручно і нетактовно просити людину, що одужує, наміряти і показати. Це ж не шляпка від Шанель, щоб демонструвати такі речі. Тож демонструю банально на зимовому сапогу. Ось так. Ще й вважаю це за оригінальну ідею. <laughs> Ось такої. Друзі, тут буде 3 ряди стовпчиків без накиду, тож можете поки каву заварити, відволіктися. Я поставлюся із розумінням. Гачок можна було і трічку взяти, як я ось відчуваю по в'язанню, що тут у дві ниточки йде, можна було гачок трічку брати запросто. Так. Обв'язуємо тільки з однієї сторони, з другої сторони будуть гудзики пришиті.